Гучні оплески, повний солдаут та улюблені артисти на сцені. За підтримки музичного каналу Music Box у торговому центрі Retroville відіграв по-справжньому теплий весняний концерт. Оговтавшись після розлучення з блогером Олександром Волошиним, Трінчер виблискує на сцені так, що у голову відразу закрадаються думки: невже співачка знову закохана?
Ви знаєте, не закохана, і весь цей час взагалі не було ніяких романтичних пригод в моєму житті. Наразі поки немає такого чоловіка, який би був гідний цієї ролі.
Та, як там кажуть, не було б щастя, та допомогло нещастя. Адже важкий період у житті зірки допоміг їй по-новому відчути свою творчість.
А в дитинстві я співала пісні про там розбите серце, знаєте, якісь такі важкі пісні, і мені завжди дорослі судді казали: Боже, ну що ти співаєш такі дорослі пісні, ти ж їх не розумієш. А я така, да як? Я подивилася всі фільми, всі фільми про розбите серце, я точно знаю, як це. А зараз я дійсно розумію більшість пісень, які до цього не розуміла. Тому, звичайно, це дуже впливає на творчість, чуттєвість підвищена, драматичність підвищена, трошки по-іншому відчуваєш це все.
Ба більше, тільки для Music Box артистка ексклюзивно розповіла, що вже цієї осені планує організувати свій великий сольний концерт у столиці, який буде з повністю оновленою програмою. Нова Аня, новий репертуар. Розставання, яке неабияк вплинуло на творчість, трапилося в житті ще одного хедлайнера концерту. Тільки лінивий не говорив про завершення співпраці ALEKSEEV та його продюсера Олега Боднарчука після десяти років пліч-опліч. Скандали, інтриги, розслідування. Що ж сталося між цим творчим тандемом? Однак, як виявилося, чорна кішка між ними не пробігла.
Да, а так буває. Ні, це чиста правда. У нас прекрасні відносини, ми спілкуємося. Ну, я вам навіть більше скажу, що будуть ще випускатися пісні, які ми, над якими ми працювали разом. І я буду експериментувати, і ці експерименти вже будуть незабаром. Я думаю, що до літа ви почуєте мінімум дві пісні, які ну, раніше ніхто від мене не очікував почути.
Оце так новини. Але і на цьому не все. Саме для нас ALEKSEEV привідкрив завісу і розсекретив, що, можливо, зовсім скоро прихильники побачать ліричний дует з його коханою, екс-учасницею гурту «Віагра» Ульяною Синецькою.
Я думаю, що в майбутньому також у нас буде певний сюрприз в цьому плані для вас музичний.
А от співак ENLEO своє особисте життя тримає за сімома замками, хоч і зізнається, у стосунках вже близько трьох років. Однак подробиць, хто вкрав його серце, не розкриває. Мовляв, зараз уся увага має бути зосереджена лише на творчості та підтримці нашої країни. Так нещодавно на своєму сольному концерті артистові вдалося зібрати кругленьку суму.
Ми зібрали сорок тисяч гривень майже на фонд Грабар Foundation, мого друга Назара Грабара, фонд пам'яті Іллі Грабара, його брата померлого. Я думаю, що це будуть кошти на допомогу дітям, що постраждали від війни.
Та насправді артистові і самому б не завадила допомога, щоправда, лікарська, адже на сцену він виходить не в найкращому самопочутті.
Трошки прихворів, треба мені все ж таки більше відповідальніше ставитись до свого голосу, до догляду і за відпочинком, бо в мене з цим проблеми.
Втім, здається, цього геть ніхто не помітив. Відпрацювала на всі сто і молода кров в українському шоу-бізнесі Уляна Ройс, яка нещодавно здивувала своїх прихильників піснею «На межі». Саме нею виконавиця підтримала ел ге бе те-спільноту.
В мене роману з дівчиною не було, тому що як би я не хотіла і не старалась, на жаль, я скажу прям на жаль, дівчата мене, ну, напевно, правильно не збуджують. Хоча я дуже сильно люблю дівчат, але я підтримую ел ге бе те-спільноту. Для мене це дуже важливо, тому що в мене є багато друзів з ел ге бе те-спільноти, і я розумію, як їм важко через несприйняття суспільства.
Вже цією весною обіцяє дивувати і співачка Настя Балог, чиїм продюсуванням займається кит українського шоу-бізнесу Вадим Лисиця, який, до слова, колись мав роман зі співачкою Альошею. Тож, можливо, Історія кохання зародиться і між новим творчим тандемом.
Ми найкращі друзі. У нас все дуже гарний вайб, дуже все класно виходить. Я дуже в гарних стосунках з його жінкою, з дітками. Дітки співають мої пісні, дуже люблять, завжди приходять до мене в гості. Я до них приїжджаю також, також в гості.
Тож нехай весна надихає артистів на творчість та кохання. І вже незабаром в ефірі Music Box ви почуєте та побачите багато новинок, які точно вас здивують.